Пане Дмитре, як ви би оцінили ці ситуації за вашими міркуваннями, що відбувається і чим загрожує ось ця внутрішня радикалізація протистояння по лінії цивільні і ТЦК?
Ну, дивіться, я уважно слухав відповідно попереднього спікера, бачите, мого земляка із Полтави. Тут я не можу погодитися, що є вина лише цивільних. Всі оці структури, адвокатське об'єднання, запускання контенту – це все керується двома структурами – це ФСБ і ГРУ. Відповідно, вони дуже давно налагоджували цю мережу, лише за один тиждень через українські соцмережі, точніше, на українських користувачів соцмереж таргетується 6 тисяч різноманітного контенту для зриву мобілізації та рекрутингу. Це по-перше. Якщо брати вибірку, то по деяких місяцях росіяни навіть там можуть перевиконувати плани лише по Тіктоку. Це понад 13 тисяч різноманітного контенту. Ну, фактично не знаю, як у кого в стрічці, але кожен другий, третя публікація – це, власне, от для посіяння цієї ворожнечі. Якщо подивитися глобально, що зараз відбувається? На Заході не бачать ось цих тарганячих просувань росіян по фронту. Всі вважають, і це добре, що війна зайшла в глухий кут, саме тому політика Трампа має місце стосовно того, щоб домовлятися. Росія, не маючи великого прориву, захопленого Покровська і всього іншого, розуміє, що вона не вигрібає, і вона в слабкій позиції, якщо ще пригадати, що понад 400 квадратних кілометрів Курської області ми досі утримуємо, і три свої дедлайна вони просто-напросто не виконали. Росія, всі кошти, які в неї залишаються, що вона не може фізично витратити на війну, вона вкладає в пропаганду. На 13% з цього року ще більше виросло фінансування державних медіа, а це і ботоферми, і всі інші. І от росіян розрахунок дуже простий. Знаєте, щоб ми, як в тій приказці, не буду її дослівно повторювати, бігли-бігли і на фініші допустилися низки помилок. Вони вірять, що якщо вони не продавлюють на фронті, то такими випадками, отакими класичними диверсіями вони вірять, що посіють ось це народне повстання проти свавілля ТЦК. І, відповідно, якщо в тилу у нас тут буде бурління, будуть перестрілки, бійки і тому подібне, що потім деморалізується українська армія і фронт посипеться. Тому, коли ми бачимо, звісно, ми розуміємо, що в цьому анти-ТЦКшному руху є і корисні ідіоти, які не отримують винагороди від Російської Федерації за свою підривну діяльність. Але повірте мені, усі куратори цих мереж і, відповідно, люди, які клепають цей контент, ну, людям вже треба за щось жити, чим вони займаються, яка ж це юридична практика, якщо вся юридична практика у Тіктоку із цими всіма подібними порадами. От вони щиро вірять, що ми посипемося. Плюс до того, що зараз розганяють росіяни, це ось ця теза, слова Трампа вирвані з контексту, що мир настане за 2 місяці. Цьому вже офіційно підігрує Путін. Який розрахунок? Говорити, що там Трамп і Путін, як два сильних лідери, що вони домовилися, потисли руки і вже фактично досягли припинення війни в Україні. А відповідно, через кого в нас війна не припиняється? Правильно, через ТЦК хабарників, через наше вище військово-політичне керівництво. Це вони насправді не хочуть миру.
Ось такий у росіян задум, вони просто-напросто йдуть ва-банк, тому зараз, ну як ніколи, потрібно дотримуватися правил безпеки. Це ж не тільки підриви ТЦК, це і окремі напади окремих диверсантів, це і полювання за військовиками, там, де вони живуть, це вже не говорячи про спалення військових машин, це все один єдиний задум. Росіянам за ці місяці, я завершую 20 секунд, вибачте, що затягнув, за ці місяці в них розрахунок один – підірвати наш тил, що ми посипемося.
Пане Дмитре,
Так, вибачте, будь ласка.
просто якось незрозуміло, в який момент ми перейшли від всенародної підтримки і любові армії, того, що ми називаємо наші Збройні сили котиками, і в ТЦК так само дуже часто працюють безпосередньо військовослужбовці, які визнані обмежено придатними, які отримали поранення і зараз виконують свої завдання безпосередньо в тилу. До ось цієї відсутності поваги до військовослужбовців і до того, що ширяться меми про, знаєте, цих 30 бойових виходів за кавою. Тому тут питання, чи можна звільняти з одного боку відповідальність із суспільства, тому що про це говорить і Михайло Драпатий, командувач сухопутних військ, що немає відповідної реакції суспільства. Але з іншого боку, так само і головком Сирський говорить відкрито про ті проблеми, які є із ТЦК, і каже про те, що треба робити все, аби не допускати випадків бусифікації. Питання в тому, яким чином можна подолати ось ці проблеми, які зараз назріли в ТЦК. Тому що якби російська армія і російська пропаганда тут не старалася, ми маємо вирівняти якось цю ситуацію.
Однозначно, якщо відповідаючи прямо на ваше запитання, коли це сталося, дивіться, 2022 рік, перший рік повномасштабного вторгнення, я постараюсь дуже лаконічно, вибачте, що перебираю час. Нам потрібно було, коли з'явилися перші біженці, а це, нагадаю, 8 мільйонів, коли Росія розказувала, яка вона сильна, як вона за 3 дні усе знищить, нам потрібно було давати людям думку, що росіяни горять і їх можна так само вбивати, що їхня сила – це роздута. На ось цій хвилі, відповідно, коли ми показували спроможності чинити спротив і що ми маємо шанс на перемогу, дуже багато суспільство розслабилося і, ну, м'яко кажучи, то ми переоцінювали свого супротивника, а потім ми різко почали його недооцінювати. І це потягнуло, відповідно, усі наслідки. Плюс я нагадаю, що в 23-му році ми очікували зброю для контрнаступальних дій, все було дуже затягнуто, відбувся злив даних, ну і, відповідно, ми зайшли в ситуацію, в якій є. Як з цим поборюватися? Питання реформи ТЦК давно перезріло, у нас лишається такий совєтський рудимент цієї вертикалі. А друге – це поступово показувати інші кейси. Це саме рекрутинг, це тим, чим займається і наш центр, щоб поступово піднімати відсоток добровільно рекрутованих, і потім ми зможемо паралельно Спускати відсоток, ну, саме по мобілізації, бо не буде такої потреби. І це можна робити. Третя штурмова тому приклад, бригада «Хартія» тому приклад, інші підрозділи, зокрема, ми допомагали силам територіальної оборони, які налагоджують ефективні інструменти власне рекрутингу. Ну, останній приклад Кирило Верес, 6 тисяч заявок до його підрозділу, тому що це командир, якому довіряють. А згідно соцдослідження, яке ми організовували, то люди, перш за все, бояться потрапити до нетолкових і нефахових командирів. От величезне завдання – це не тільки влади, а й військовиків, медіаспільноти і громадськості показувати таких Кирилів Вересів суспільству, до яких люди захочуть піти. Тому що багато людей, тисячі людей щодня отримують повістки, а потім думають і ховаються. Надо показувати, до кого вони можуть піти, щоб найкраще застосувати свої знання, уміння та навички. Це наше найголовніше завдання, особливо враховуючи той шалений тиск щодо зниження мобілізаційного віку, який йде, готуються відповідні і урядові програми по цьому питанню. Але якщо ми всі не навалимося, хоча б ті люди, які розуміють, ну ми маємо ризик дійсно віддати війну нашим дітям. Бо що вірять москалі? Що вони зараз доб'ються перемир'я, а не буде ніяких на них обтяжень, а навпаки послаблення санкцій, щоб за 3-4 роки вдарити з новою силою. І тоді вже не стоятиме питання мобілізації 18-річних, і теперішні підлітки успадкують війну просто дуже в найближчому майбутньому.
Кирило Верес – це дуже класний приклад, і рекрутинг загалом – це те, до чого ми прямуємо, але, знаєте, є і полярні думки. Ось, до прикладу, відомий боєць з позивним «Дончанин» каже, що історіями із підривами будівель ТЦК і вбивством військовослужбовців ТЦКшників відкрито скриньку Пандори і каже про те, що треба тепер озброїти всі патрулі ТЦК і давати їм право стріляти без попередження і навіть у тому випадку, якщо було проявлено неповагу. Це пряма цитата. Питання в тому, чи ось такі випадки можуть призвести до ухвалення такого рішення і як це взагалі буде тоді сприйматися в суспільстві? До чого це може призвести?
Ні, дивіться, я не думаю, я думаю, що це більше емоційний випад. Нам не можна підважувати органи влади і взагалі інституції під час війни. У нас є дуже багато запитань до національної поліції і до незавершеності процесу реформ, але це їхній виклик і безпосередньо їхня робота поліції і СБУ навести лад. І з цими людьми, які вчиняють такі злочини, ну я скажу грубо, має бути вчинена публічна порка. І держава має показати, що це червона лінія і за нею обов'язково буде покарання. Тому, відповідаючи на ваше питання щодо посилення патрулів поліції, що поліція має мати більше повноважень, можливо, більше засобів спец у супроводі з працівниками ТЦК, так, це однозначно потрібно робити, тому що рівень загроз у нас тільки зростає. Росіяни все більше витрачають на підривну діяльність проти України в тилу все більше коштів. Але от якраз чому і зроблені такі заяви, зокрема і Сирського, і Драпатого, це, власне, і заклик до наших поліцейських, ну я не хочу говорити грубо, але швидше чухатися і наводити лад, і більше працювати. Вибачте, не займатися моделями OnlyFans, за що ми платимо податки, які вишукують сексуальний контент різноманітного характеру, а нарешті зайнятися реальною роботою і з тими реальними викликами, які стоять перед нашою державою. І я вірю, враховуючи резонанс цієї справи, що покарання одразу буде знаходити злочинців, тому що це питання нашого виживання.
Буквально хвилинка в нас залишається про, знаєте, реальні справи. Тут Марія Берлінська каже про те, що всіх тих, хто підтримував і вбивство військовослужбовця, і вибухи біля ТЦК, лайка відповідні повідомлення, треба їх виявити і залучати до обороноздатності країни за допомогою, ну, от, соціальних мереж. Наскільки тут тонка грань між свободою слова і загрозою національній безпеці? Чи варто цим займатися?
Тут дуже тонка грань, але нам не потрібно усі ці процеси. Я знаю пані Марію Берлінську, те, що вона робить в питанні підтримки повітряних сил і безпілотних комплексів, це величезне значення, але знову ж я таки кажу, не порушувати логіку діяльності інституцій і ніякому чину не призводити до якихось самосудів. Що точно треба робити, люди, які публічно висловлюються, які що це реально живі люди, а не боти, тому що наше відео, яке буде опубліковане, там, ну, як мінімум третина, а то й дві третини – це просто кремлівські боти. Як мінімум, вони мають бути взяті на олівець, і це абсолютно нормальна практика, щоб їх запросили на співбесіду в СБУ і просто пояснили, без тиску, без погроз, без звинувачень, що їхня діяльність антидержавна. Це потрібно робити, питання лише методів і форм їх реалізації. Однозначно треба відслідковувати ці тенденції, провадити з людьми відповідну роботу на ті, хто безпосередньо злочинці, вони мають отримувати великі терміни ув'язнення, і медіа про ці справи має просто-напросто гудіти. Іншого шляху у нас немає. Отаманщина і будь-яка інша система недержавна дорівнює просто програш війні. Будь-який повстанський партизанський рух не виконує тих завдань спротиву, яку виконує українська держава.
Дякую вам, пане Дмитре. Ще принагідно нагадаю про збір для захисників із 116-ї бригади ТРО Збройних сил України. Вони від початку повномасштабного вторгнення виконували завдання на Донеччині, Сумщині, тепер на Курщині. І їм дуже потрібні кошти для того, аби відремонтувати системи зв'язку між підрозділами. Ціль банки 100 тисяч гривень. Обов'язково долучайтеся. І QR-код, і номер картки зараз на наших екранах. А вам, пане Дмитре, подякую за цікаву і дуже змістовну розмову. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був із нами на зв'язку.
Дякую вам.